Сьогодні в нас реально велика кухня на обзорі, е, розрахована мінімум на двісті п'ятдесят людей. Е, По факту ми вивозили більше. Будемо розказувати, що дівчатам теж можна їздити. Що ми маємо? Ми маємо чотири бачки. Маємо два бачки, дві ємності по п'ятдесят шість літрів. Це для приготування других страв. По дев'яносто літрів для перших. Два дуже класних бачки під гарячу воду, під чай, під компот, каву і інші напої. З прикольного у нас є зливні крани. Хто палить на кухнях, той знає, щоб її мити, цей кран незамінима штука просто. Духовка. Ясно для чого, штука дуже класна. Запікати м'ясо — це просто топчик. Це у нас лоточок для лоточків, а взагалі місце для дров. Дров влазить дуже багато. Палювати спочатку треба швидко, а далі по чуть-чуть підкидати. Реально по чуть-чуть, тому що дуже сильно масляна подушка держить температуру і потім можна ще раз готувати практично без дров. Це не бойова версія кухні, тому тент у нас е- таке прикольного вигляду, але взагалі можна його робити під місцевість. І е, тент дуже виручає у нас таку осінню погоду, і навіть літом в дощ ми коли готували на ній, це було просто бомбезно.